ФОП відкрився, гроші пройшли, рахунки закрили і слідів майже не залишилося. Саме так сьогодні працюють схеми з так званими ФОПами-дропами. Нацбанк б'є на сполох. Неконтрольоване відкриття рахунків та спрощене закриття бізнесу в Дії перетворилося на зброю для шахраїв. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Національний банк працює над тим, щоб виявляти і обмежувати діяльність фейкових ФОПів. А от бізнесу важливо дотримуватися законних схем ведення діяльності та контролювати легальність операцій. Саме з таким посиланням звернувся Національний банк у листі до Міністерства цифрової трансформації та держпідприємства «Дія», окресливши проблему так званих ФОПів-дропів. Це підставні підприємці, через рахунки яких проходять великі обсяги коштів без логічного пояснення виду діяльності, часто використовуючи фіктивні договори. Такі ФОПи існують недовго та швидко закриваються, що ускладнює контроль і аналітику. ФОП-дроп – це підставний підприємець. Зазвичай людина реєструє ФОП, відкриває кілька бізнес-рахунків у різних банках і за невелику винагороду від 800 до 4000 гривень на тиждень віддає доступ до них іншим. Через такі рахунки проганяють великі суми, які насправді не пов'язані з реальним бізнесом. Через ці рахунки проходять мільйони гривень, хоча насправді вони не мають жодного відношення до цього бізнесу. Хтось прикриває нелегальні казино, хтось виплачує зарплати в конвертах, а хтось маскує фінансування більш серйозних операцій. До жовтня 2024 року ситуація виглядала інакше. Зловмисники масово скуповували чужі банківські картки, але після того, як Нацбанк обмежив перекази з картки на картку, схема видоїзмінилася. Тепер шахраї пішли простішим шляхом, реєструють фіктивних ФОПів. Це дає їм одразу кілька переваг. Швидка реєстрація через Дію, можливість відкривати рахунки в різних банках і підкріплювати платежі фіктивними договорами, щоб ті виглядали легальними. Коли правоохоронці чи банки намагаються відслідкувати такі потоки, з'ясувати бенефіціарів і довести протиправність операцій, заважає короткий життєвий цикл цих ФОПів та автоматичне закриття їхніх реєстрацій. Як зазначають у Національному банку, в результаті такі ФОПи за короткий час здійснюють великі обсяги операцій, використовуючи безліч рахунків у різних надавачів платіжних послуг, що часто не відповідає умовам спрощеної системи оподаткування.
Недоліки для ФОП-дропів – обов'язкова сплата єдиного податку та соціального внеску, складніше адміністрування і ризик податкових перевірок. Меморандум банків передбачає перевірку ФОПів першої групи і реагування на нетипові операції. Але на практиці це не повністю спрацювало. Тож Національний банк змушений втручатися безпосередньо. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Національний банк звернувся до Міністерства цифрової трансформації та Дії із застереженням. Спрощена процедура закриття ФОПів стала лазівкою для дроп-схем. Головна проблема – відсутність перевірок при закритті бізнесу. Хоча це формально є підставою для позапланової податкової перевірки, законодавство не зобов'язує ДПС її проводити. Додатково ситуацію ускладнює те, що немає обмежень на кількість бізнес-рахунків на одного ФОПа. Це дозволяє зловмисникам оформлювати одразу кілька рахунків у різних установах і проганяти через них мільйони гривень. Щоб ускладнити масове і швидке закриття підставних ФОПів, у Нацбанку пропонують змінити роботу автоматизованих сервісів «Дія» та зробити процедуру припинення підприємницької діяльності поетапною. Передбачається, що перед остаточним видаленням ФОПа з реєстру системи проходитимуть кілька кроків. Перевірка інформації про обороти та сплату податків, автоматизована підготовка проєкту ліквідаційної декларації з відомостями про рух коштів за відповідні періоди і лише після цього реєстрація припинення діяльності. Такі зміни зачеплять усіх фізичних підприємців. Вони додадуть кроків у процедурі закриття, але навряд чи суттєво ускладнять життя тих, хто веде діяльність чесно та прозоро. Натомість для організаторів схем із дропами це створить додатковий бар'єр, стане складніше швидко прибирати в реєстрі сліди фіктивних рахунків і замести сліди трансакцій. Такі зміни торкнуться всіх малих підприємців, але, на думку НБУ, не створять для них суттєвих перепон, а натомість ускладнять життя ФОПам-дропам. Отже, пропонується кілька інструментів реагування. Перший – технічні зміни в Дії та реєстрах, які ускладнюють миттєве закриття ФОПів і вводять додаткові перевірки на етапі припинення. Другий – підвищення інтеграції реєстрів ДПС, банків та Дії для миттєвого обміну інформації про підозрілі обороти. Третій – посилення контролю зі сторони податкових органів, позапланові перевірки в разі підозрілих закриттів, оперативні блокування рахунків за рішенням суду чи фінмоніторингу. Четвертий – координація з банками для уніфікованих сигналів про підозрілу активність і запровадження правил, що обмежують кількість бізнес-рахунків на одного ФОПа або встановлюють додаткові верифікації процедури для нових рахунків із високими оборотами. Що це означає для чесних ФОПів?
Чесні підприємці відчують певні зміни в адміністративних процедурах, більше кроків при закритті, підвищена увага до звітності та, можливо, додаткові запити від банків або контролюючих органів. Проте для добросовісного бізнесу ці новації не перешкода, а навпаки, інструмент захисту репутації. Ведення прозорої звітності, зберігання договорів і документів, своєчасна сплата податків та готовність надати обґрунтування операцій суттєво знижують ризики з боку контролюючих органів. Поки що все це на етапі пропозицій від НБУ, але пропонуємо короткі практичні поради для ФОПів. Перше. Перевірте, що ваша документація підтверджує кожну значну операцію. Договори, акти, рахунки фактури, підтвердження виконання робіт або надання послуг. Друге. Слідкуйте за відповідністю оборотів, виду діяльності, вказаному у реєстрах. Неспівпадіння привертає увагу. Третє. Якщо плануєте закрити ФОП, заздалегідь підготуйте звіти та декларації, щоб пройти можливі автоматизовані перевірки у Дії без ускладнень. Четверте. У разі сумнівної активності на рахунках ініціюйте пояснення та документування операцій у банку, щоб мати готові підтвердження при запитах. П'яте. За наявності складних міжнародних або міжбанківських операцій консультуйтесь з податковим або юридичним радником, аби уникнути ризиків класифікації транзакцій як підозрілих. Пропозиції Національного банку спрямовані на те, щоб зробити життя важчим для організаторів схем із дропами та фейковими ФОПами, водночас зберігши можливість для чесних підприємців працювати в одному зручному електронному середовищі. Перехід до більш контрольованої реєстрації та припинення діяльності – очікувана відповідь на еволюцію шахрайських схем. ФОПам же варто сприймати ці зміни як сигнал. Прозорість і належна документальна дисципліна сьогодні – це не лише вимога регулятора, а частина бізнес-безпеки і репутації. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!